Всім привіт! Дуже часто нас запитують про ультразвукові ванни. І сьогодні ми готові показати одну із них. Це Baku 9050. Дуже часто такі ультразвукові ванни використовують для ультразвукової очистки твердих тіл в миючих засобах. Цей прилад дуже корисний в сервісному центрі, тому ми вам покажемо його характеристики та як він працює в дії. Ви на каналі GSM-Forsage, мене звати Антон, тож поїхали! Ну і щоб піввідео не дивитись на коробку, спочатку ми її розпакуємо. Зверху у нас інструкція на китайській та англійській мові, сама ванночка з кабелем і більше нічого. Сама УЗ-ванночка дуже проста, вона складається з генератора та сталевої чаші. Її можна заповнити дистильованою водою, але деякі виробники рекомендують миючі засоби типу спирту або спеціалізованих миючих засобів для більш глибокого очищення. Використання ультразвукової ванни дуже поширене. Її можуть використовувати реставратори, колекціонери, ювеліри, майстри в сервісних центрах для очистки плат від окислів, в медзакладах для очищення інструментів, в тату-салонах та перукарень, для очищення оптичних елементів та взагалі в побутових цілях. Ну а тепер про характеристики. Живлення цієї ванночки 220 вольт, а частота ультразвуку 40 кГц. Є два режими роботи на 30 та 50 Вт. Сама чаша у нас з нержавіючої сталі, а корпус пластиковий. Є два режими роботи до 60 хвилин при 30 Вт та до 30 хвилин при 50 Вт. Ємність 0,7 літра. Ну а вага 600 грам. Тепер ми на власні очі протестуємо цю ванночку, як вона буде очищувати. Я сам ніколи ще не користувався ними, тож мені буде цікаво також, як і вам. Для очищення ми знайшли дуже старі монети. Ось так вони виглядають. Рідину для очищення Механік 850. І зараз в макрозйомці ми вам покажемо сам процес. Щоб нам не заважало, ми знімаємо внутрішню плівку з кришки. Наливаємо нашу рідину. Думаю, цього буде достатньо. Кладемо наші монети. На передній панелі ми маємо циферблат хвилин, дві кнопки потужності та кнопка включення. Якщо натискати кнопку потужності, ми вибираємо таймер. Одна єдиниця – це одна хвилина. Тобто я вибираю 5 хвилин на 30 Вт та вмикаю. Також, якщо потужності не вистачає, то можемо переключити на 50 Вт. Вибираємо 5 хвилин та включаємо.
Ну а зараз ми накриємо та поставимо хвилин на 15, щоб вона працювала на 50 Вт, і вже подивимось результат. Тож, я пробував різні речі ставити у цю ванночку, залишилась у неї одна хвилинка, там ще лежать пару монеток. Що можу сказати? Деякі монети, яким вже приблизно 25 років, вони не дуже добре очищуються, тому що наліт вже в них в'ївся і треба перед тим, як кидати ванночку, зчищати якоюсь хімією. Деякі монетки виглядають майже як нові. Плати, які були з флюсом та нальотом, очистились ідеально. Єдине, що можу сказати, якщо ви залили в ванночку якусь хімію і працюєте з відкритою кришкою, то, по-перше, все буде розбризкуватись, по-друге, буде дуже сильне випаровування цієї хімії, так що стояти та дихати над ванночкою я не рекомендую. Ну і ще одне, що я замітив під час процесу, якщо ванночка працює або тільки закінчила працювати і ви просто піднімаєте кришку, з кришки все починає текти на корпус. Для початку ця плата. Вона була вся у флюсі та розводах. Після 5 хвилин у ванночки вона виглядає як нова, будто її не чіпали. З цією платкою те ж саме. Весь цей участок був у флюсі. По монеткам. 10 копійок 19 року відчистились майже ідеально. Монетки, які 2009-92 року ще мають легкий наліт, але навіть ванночка з цим не впорається, це треба ще хімію вичищати з щіткою. 92 року те ж саме. Монетка 2005 року те ж саме. У самій ванночці від цих монеток та флюсу ви бачите дуже багато залишків розводів. Беру монетку 2002 року, яка була з нальотом зеленого кольору, то він ще є, але його вже набагато менше. Та 10 копійок 2014 року не ідеально виглядають, але все ж багато бруду з неї видалилось. Так ось, якщо вам потрібна ультразвукова чистка плат або якісь твердих предметів, то беріть, не задумуючись. Я так собі подумав, добре, що я працюю в GSM Forsage та можу опробувати різне обладнання. Тож, ось таку ванночку я і собі зараз замовлю. А якщо і вас це зацікавило, ви можете теж замовити за посиланням під цим відео на нашому сайті. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться, якщо вам цікавий такий контент. Якщо ви не хочете пропускати наступні відео про обладнання та теорію радіотехніки, можете поставити дзвіночок і ви будете завжди в курсі. Ну, а ми зустрінемось в наступних відео. Па-па!